Скажу два слова, чого е, родилось, що три метра і під М Т З. У нас була маса заявок від фермерів саме колісницю під М Т З. При всіх там моментах, що вона тяжкувата, але вона закриває той сегмент ринку того маленького фермера, який давно мріє про колісницю, але не міг собі дозволити, того що апріорі такої машини не було, ми її не ви- не виробляли. Це зараз ми закриємо одноосібника, ми закриємо маленького фермера. На цій базі, оскільки вона дала якість в землі, можна далі гратися. Ширина захвата, причіпна, коток, гребенка, сівалка. Добрива будемо вносити?
А як же, ще і сухі, і рідкі.
<laughs> Далі на цій базі можна гратися. Так що я задоволений.
Чи під п'ятдесят кінських сил зробимо один і вісім?
Ну, якщо трошки е, зменшимо вагу і щось одріжемо, то зробимо. <laughs>